Як працювала та якими методами протидіяла ворожій агентурі Служба безпеки ОУН, архівні матеріали організації українських націоналістів відтепер зберігатимуться в обласному музеї визвольної боротьби. Цінні матеріали, датовані 40-ми-50-ми роками минулого століття, їх викупили на інтернет-аукціоні антикваріату. Це п'ять документів, протоколи допитів московської агентури, їх психологічні портрети та особливості. Серед цих п'яти документів перший для нас такий найбільш об'яміший, найцікавіший це інформаційний звіт. Складений в 1950 році про діяльність підпілля, а саме діяльність Служби безпеки, діяльність ворожих органів, таких як МГБ, правоохоронні органи, тобто МВС тодішнє, на території Калущини. Адже цей документ походить з цього регіону. Також у нас є один протокол допиту агента МГБ. Села Танява, тоді Болехівського району. Сьогодні це теж Калуський район, який співпрацював із органами НКВД, який був затриманий працівниками служби безпеки, які провели його допит і на цьому документі зафіксували його протиправні дії проти українського народу та українського визвольного руху. Ще три документа серед архівних матеріалів: це розслідування загибелі підпільників ОУН. Зі слів істориків, служба безпеки ОУН особливо детально вивчала загибель кожного зі своїх побратимів. Щоб з'ясувати, хто причетний до смерті підпільника, і виключити слід ворожої агентури, особливо майбутніх працівників служби безпеки навчають на прикладі саме попередників, в тому числі вивчають досвід служби безпеки організації українських націоналістів, як боротися з агентурою, як її виявляти, як проводити будь-які допити і перевербувати. На свою користь і так далі, під протоколами допиту, що унікально, це працівники в лісі, які під постійною загрозою загибелі і оточення ворогом проводять допит і навіть складають психологічну характеристику, характеристику на затриманих заарештованих агентів. Віднайдені документи неодмінно увійдуть до розділів майбутніх книг про діяльність служби безпеки ООН. Матеріали будуть цікаві як історикам, дослідникам, так і тим, хто цікавиться історією. Адже робота підпілля та діяльність потужної, багаторівневої по різних регіонах країни структури служби безпеки ООН захоплює та дивує професіоналізмом. Служба безпеки ООН на мала різні функції, якщо так на хлопський розум, сказати це і прокуратура і МВС, і служба безпеки в одному. Та, тобто І контррозвідка, і розвідка, тобто це фактично, якщо взяти всі силові структури, об'єднані в одну. Тому ну і без своєї держави, без свого такого, скажімо, апарату тодішнього, утворили таку сильну структуру. Це цікаві документи, і слава Богу, що вони повернулися до музею визвольних змагань і що громадськість може користуватися. Зрештою, зараз дуже важливо, щоб ці, ці документи були. Повернуті громадськості оприлюднені, і потім історики могли з ними працювати. Не виключено, що деякі зі сторінок віднайдених архівних документів увійдуть до нової книги про діяльність українських націоналістів середини минулого століття.